Всіх вітаю на каналі ем те. Сьогодні я розповім вам про простий спосіб отримати криптовалюту абсолютно безкоштовно, витративши всього пару хвилин вашого часу. І найголовніше, це не лише швидко, але й без ризику. Розглянемо токен MOVE, який нещодавно з'явився на біржі O K X. У рамках його лістингу біржа організувала промоакцію з призовим пулом у два мільйони токенів. Частину з цих токенів можете отримати ви, незалежно від того, новий ви користувач чи вже давно торгуєте на платформі. Якщо аналізувати попередні такі промо, то прибуток виходив близько десяти-ста доларів, в залежності від кількості учасників та розміру призового пулу. Тож це промо може вийти досить непоганим, адже більше двох мільйонів доларів еквівалент у токенах для учасників цієї промоакції. І так, як приєднатися до промо? Для початку вам потрібен аккаунт на O K X. Якщо ви ще не зареєстровані, переходьте за посиланням у описі під цим відео. До речі, за реєстрацію через моє посилання ви додатково отримаєте два криптобокси із бонусами. Далі потрібно зробити кілька простих кроків. Перше – це знайти промо із токеном MOVE. Перейдіть за посиланням у описі або відкрийте у додатку розділ «Центр компаній». Там ви знайдете промо з назвою токену MOVE, до якої слід приєднатися. Це обов'язковий крок, щоб винагорода зарахувалася. Друге – це внести депозит від ста ю ес ді ти. Як це зробити? Можна переказати кошти з іншої біржі через криптомережу або скористатися платформою пі ту пі, щоб поповнити рахунок зі своєї банківської картки. Я, наприклад, використовую криптомережу, адже диверсифікую свої кошти між біржами та беру участь у подібних промо. І останнє, нам потрібно досягти торговий обсяг більше трьохсот ю ес ді ти. Що це означає? Заходьте у розділ ринки, обирайте пару Move ю ес ді ти і, наприклад, купіть токенів на сто шістдесят ю ес ді ти, а потім одразу ж продайте. Таким чином, ваш обсяг торгів перевищить триста ю ес ді ти. сто шістдесят плюс сто шістдесят буде триста двадцять. Можна робити це й частинами, скажімо, кілька угод по п'ятдесят доларів. До речі, якщо хочете трохи заощадити на комісії, раджу використовувати лімітні ордери, а не ринкові. Що можна отримати? Після виконання цих простих умов токени MOVE автоматично зарахуються на ваш аккаунт протягом місяця після завершення акції. Важливо не виводити депозит з біржі, доки таймер промо активний. Коли промо завершиться, то кошти можна буде вивести. Для нових користувачів є ще один приємний бонус. Ви можете отримати додаткові токени, якщо виконаєте всі ці умови. Адже за умовами промо нові користувачі розділять окремий призовий пул в сто тисяч токенів MOVE. Для нових користувачів це може бути додаткові сорок-шістдесят доларів. Як на мене, це чудовий заробіток за мінімум зусиль. Чому варто робити подібні активності? Такі промоакції – це простий спосіб отримати прибуток без жодних ризиків. Ви витрачаєте кілька хвилин і отримуєте кілька десятків доларів в криптовалюті. Не забувайте підписатися на наш телеграм-канал, там ми публікуємо багато корисної інформації, включно з такими ось способами заробітку. На цьому все. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі у наступному випуску.